Добрий день, мої шановні глядачі, мої підписники та гості каналу. Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні перший день лютого, з чим вас і вітаю. Ну що, відео опять про посилку і опять про насіння. Ну, це невиліковна хвороба. Люди, котрі люблять вирощувати е, рослини з насіння, жадібні на це насіння. <laughs> Маю кучу свого. Показувала вам вже не одне відео. Мабуть, уже вам надоїла своїми насіннями. Ну, отримала знов посилку від інтернет-магазина Насінинка. Замовила ще й там. Ну, а знаєте, хто винувата? Сусідка, кума. Побачила мої насіння і каже, я хочу теж такі е, огірки, як у тебе, бо вони в тебе завжди родять. Ну, а вже ж, там же ж треба виписати на суму. Ну, вже ж не можу виписати тільки два пакетика огірків. То вже ж до тих огірків, як пішло по списку. Коротше, прийшла накладна. От. Ви знаєте, в цьому інтернет-магазині я замовляю е, вперше. Але бачила багато відгуків. Е, спочатку завжди читаю відгуки людей, шукаю їх, а потім уже думаю, виписувати чи ні. Ну і по відгукам дуже гарний магазин. Подивилася е, торгові марки, якого насіння там представлені. Я вже сіяла цих торгових марок насіння. Е, і мені, я знаю, що тут е, дійсно нормальне насіння. І ціни в цьому інтернет-магазині дуже-дуже демократичні, адекватні. О. Ну, що, замовила я, ну, дуже багато. Знов. Тож, буду показувати, що замовила. Замовила отаку ручну сівалочку. Бачила багато у дівчат, у хлопців в різних блогах. І побачила, що це дійсно зручно, і вона не дуже дорого коштує. От вона там в районі тридцяти гривень коштує. То замовила. Далі.
Також замовила до своєї зеленої аптечки. Е, отакий зелений щит препарати. Уже я використовувала також е, ці препарати, вони дійсно працюють. І, ну, до хвороб я не знаю, тому що я не допускаю, щоб рослинки хворіли, я завжди роблю профілактику, а для профілактики вони дуже гарні. Тож, отакий для винограда. Тут є як фунгіцид, так і інсектицид. Тобто захист проти хвороб і проти шкідників. От така бакова суміш вийде. Для винограду, для полуниці, для огірків, кабачків і для цибулі та часнику. Ось такі препарати. Вони не дуже дорогі. Зараз навіть скажу, скільки вони коштують. Так, одинадцять гривень пакетик. Отакі ціни. Далі показую, чого я замовляла. Так. Зараз де вони? Так хотіла бистренько показати. Ага. От заради двох оцих пачечок огірків для своєї сусідки <laughs> я замовила всю цю купу. Огірок Маша еф один, я вже вам показувала в своїх відео, що я їх також буду висаджувати, і вже висаджувала, і знов придбала, а тепер ще й придбала для сусідки. Гібрид Еколь пучкового типу і гібрид Маша, також пучкового типу. Це насіння, е, торгова марка Велес, але це е, насіння з Нідерландів. Е, тут написано, що це, е, зараз скажу, фірма, а, Siemens, а тут Сінгента. Еколь – це фірма Сінгента, а е, Маша – це е, торгова марка Siemens. Тобто насіння з Нідерландів, тільки розфасовано торговою маркою Велес. Ну, дуже подробно не буду вам розказувати, тому що я вже розказувала, що це, що це е, партенокарпічні гібриди, тобто самозапильні, ранні, сорок-сорок п'ять днів від сходів. І дуже-дуже смачні, ведуть себе дуже гарно в консервації, в засолці, свіжі, дуже-дуже смачні, непримхливі, гарно ростуть, мало хворіють, тобто всім рекомендую, перевірені уже, е, Машу я Один рік вирощувала і буду знов. А еколь я вже вирощую три роки, вже буде четвертий сезон. Дуже сподобався огірочок. Сійте, не пожалієте. Будете з огірками, але одне, одна умова. Треба поливати і підживляти. Огірки вони дуже люблять їсти. Якщо не дасте підживку, огірків не буде. Ну і також раз у дві неділі роблю профілактику від різних захворювань. Тож рекомендую. Далі. Томат балконне диво. Я в прошлому році вирощувала. Вирощувала я її в тепличці, і червоне, і жовте. Дуже сподобався томат, ультраранній, дуже гарно рясно родить до самої осені. Дуже смачні, гарнесенькі помідорки. Перві вони в мене були у теплиці, бо я їх раніше висіяла. Дуже смачні і дуже довго родили. Тож усім рекомендую. Ну, його можна вирощувати на балконі, в хаті, але потрібна підсвітка. І також підживка. Томат балконне диво, ультраранній сорт. Вегетаційний період від сходів до плодоношення вісімдесят п'ять дев'яносто днів. Рослина детермінантна, компактна, слабого облистнення, завишки до сорока сантиметрів. Не потребує пасинкування. Плоди округлі, гладкі, інтенсивно червоної забарвлення. Масою п'ятдесят сімдесят грам. Смак відмінний, солодкий, це точно. Один з найкращих сортів для вирощування в горшковій культурі в кімнаті на балконі. При дотримуванні правильної агротехніки врожайність висока. З листопада по лютий треба досвітлювати лампами денного світла. Ну, отак. Насіння свіженьке до двадцять восьмого року. Торгова марка Велес. Також рекомендую, хто не любить високі помідори, балконне диво дуже гарний сорт. Також ще купила отакий декоративний перець Аладдін. Гострий перець, декоративний. От, плоди чотири-п'ять грам, різнобарвні, кущ до двадцяти п'яти сантиметрів. От. От такий перчик. Я думаю, декоративний перчик бачили, мабуть, всі. У мене ще немає. У мене дуже багато гострого різного перця, ну а декоративного ж немає, треба ж купити. Ну, як же ж. Так.
Редиска Джолі. Я маю там насіння редиски <laughs> різної, різної, але надивилася інших людей і дуже рекомендують оцю редиску Джолі. Ранній універсальний сорт редиски, що призначений для вирощування у закритому відкритому ґрунті. Коренеплоди високої якості, однорідні, округлої форми, яскраво-червоного кольору, діаметр три-чотири сантиметри. Мають привабливий вигляд і відмінні смакові якості, щільні, хрусткі, без гіркоти. Сорт всесезонний, використовується для повторного висіву, стійкий до стрілкування. Ну, по опису це ідеальна редиска. Будемо вирощувати, будемо бачити, дійсно вона така гарна чи ні. Ну, по опису також це насіння фірми Клаус, французьке. Оця фірма Леда Агро вже вирощувала цієї торгової марки багато насіння, дуже якісне. Тож, якщо бачите отакі пакетики, то не задумуйтесь, купуйте, тут дійсно завжди якісне, гарне дуже насіння. Тільки дивіться, чи воно не просрочене. Тут до двадцять сьомого року. От. Дуже гарне насіння. Я маю в виду цієї торгової марки. Вже провірено. Так. Показувала, показую знов. І хто ще не определився, які бурячки висівати, буряк Детройт. Вирощую чотири сезони. Це вже буде п'ятий мій. Не відмовлюся. Дійсно дуже гарний, дуже смачний буряк. Буряк Детройт. Середньостиглий, врожайний, холодостійкий. Вегетаційний період сто - сто двадцять днів. Коренеплоди вирівняні, округлі, гладкі, темно-червоні, масою сто тридцять - двісті тридцять грам. М'якуш темно-червоний, без кільцюватості. Смакові якості відмінні, стабільна врожайність, товарність, холодостійкість, стійкість рослин до цвітухи, вирівняність коренеплодів і придатність їх до консервування, добра лежкість при зберіганні роблять сорт цей дуже-дуже популярний. Дійсно, він навіть не потребує такого там реклами. Дуже хороший буряк. Дуже гарний. Дійсно, він гарний на вигляд і дуже смачний. Я ж кажу, уже я його вирощую давно, дуже сподобався і кожного року купую цей буряк. У мене є ще інші буряки, але без Детройта города немає. Безвідмовний. Польське насіння.
Так. Диня. Маю купу своїх. Купила і гібриди, і нові сорти. Ну, а побачила таку диню, захотіла. Диня Мелон, ефіопка. Середньоранній сорт дині типу ефіопська. Вегетаційний період сімдесят днів. Плоди округло-овальної форми масою один і сім — два і п'ять кілограма. Шкірочка дині яскраво-жовта, розділена сіточкою. М'якоть лососево-помаранчевого кольору, соковита на смак, медово-солодка. Сорт стійкий до хвороб і опіків, добре транспортується. Ну, яка красива. Попробуємо. Будемо дивитися, що з цього виросте. Так. Ну, балконне диво томати я вам показала. Мої томати ви бачили. Хто не бачив, зайдіть, подивіться. Ой, мало, мало. Маю дуже-дуже багато сортів томатів. Ну, в тому році гібрид Тарасенка вирощувала. Простий гібрид Тарасенка. В цьому році томат гібрид Тарасенка Кобзар. Середньостиглий сорт, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості сто десять — сто двадцять днів, кущ детермінантний заввишки п'ятдесят — сімдесят сантиметрів, плоди сливоподібної форми з носиком, червоного кольору, маса п'ятдесят — вісімдесят грам, відмінного смаку. Сорт цінується за стійкість до фітофторозу, плоди ідеально пасують для консервації, а також для вжитку в свіжому вигляді. Рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті в плівкових теплицях. Отака красота. В прошлому році гібрид Тарасенка був, ну, дійсно, він стійкий до хвороб, він дуже-дуже родючий. Ну, хто хоче, зайдіть в мої відео, там, де я роблю огляди томатів, побачите. Кистями такими родить. Ну. Но то в мене був простий гібрид Тарасенка, він був високорослий, він був метр двадцять, півтора. А тут детермінантний, тобто п'ятдесят сімдесят, низькорослий. Будемо вирощувати. Далі. Дебарао. За Дебарао, за цю лінійку, мабуть, багато хто чув, мабуть, вирощували. І знаєте, що це дуже родючі і дуже стійкі томати, але вони всі високорослі. Ну, в мене там є Дебарао. Дебарао царський жовтий.
Дебарао царський рожевий. Найбільш дороблений і досконалий аматорський сорт типу Дебарао. Сорт середньопізній. Період вегетації сто двадцять — сто тридцять днів. Рослина потужна, індетермінантного типу, заввишки два з половиною — три метра. В китиці чотири-сім гладких плодів овально-яйцеподібної форми. Плоди з щільною консистенцією, м'якуша. Більш ніж у сорту Дебарао рожевий. Ну, тобто Дебарао царський трошки більші і більш уже удосконалені. Плоди, що дозріли, здатні довго зберігатися, без втрати якості. Сорт холодостійкий, тіньовитривалий і стійкий до фітофторозу. Лінійка Дебарао, дійсно, вони не так хворіють, як всі інші томати. Труфель жовтий, середньостиглий, вегетаційний період сто десять — сто двадцять днів. Кущ індетермінантний, півтора метра. Формує китиці п'ять-сім плодів. Плоди незвичайної форми, жовтого кольора, грушоподібної форми, з невеликими продовжними реберцями. Щільні, м'ясисті, масою сто — сто п'ятдесят грамів, смакові якості високі. Сорт відрізняється врожайністю, доброю лежкістю, транспортабельністю. Використовується для вжитку в свіжому вигляді, консервуванні, відмінно пасує для засолу, стійкий до фітофторозу. О, така красота. Банан червоний. Ранньостиглий, дозрівання сто — сто десять днів після сходів. Рослина детермінантна, заввишки до вісімдесяти сантиметрів. Плоди гарної видовженої форми, довжина десять-дванадцять сантиметрів, гладкі, червоні, масою сімдесят-вісімдесят грамів, смакові якості відмінні, призначений для вживання в свіжому вигляді, цільноплодного консервування. Сорт вирізняється доброю лежкістю, переносить транспортування, врожайність до трьох з половиною кілограмів з кущу. Середній, середньостійкий сорт до е, вірусної томатної мозаїки, фузаріозу. Вирощується у відкритому ґрунті і в плівкових укриттях. Така красота. Ну, Настінька. Високоврожайний, середньоранній сорт, рослина компактна, висота куща п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, плоди достатньо великі, масою до двохсот п'ятдесяти грам, рожеві, плоди дуже гарно округлої, барилоподібної форми, Вирізняється виключно смачним і соковитим м'якушем. Незамінний для приготування салатів і соку. Сорт призначений для вирощування в відкритому ґрунті та плівкових укриттях. Сорт стійкий до несприятливих погодних умов, відносно стійкий до фітофторозу. Ви як бачите, я вибираю стійкі сорти, і щоб не так сильно уражувались фітофторою. Всі знають, що це перший ворог для томатів. Ось така красота. Бичаче серце. Помаранчеве. У мене є волове серце, ну а бичаче серце – це трішки більші томати. Вдосконалений сорт популярного великоплідного, середнього стиглого сорту народної селекції. Бичаче серце, вегетаційний період від сходів до дозрівання сто - сто двадцять днів. Рослина висока, крислата, заввишки до ста вісімдесяти сантиметрів. Суцвіття три-вісім плодів. Перші плоди великі, слаборебристі, м'ясисті, масою інколи до вісімсот грам. Помаранчевого кольору, за формою нагадують серце. Наступні плоди різної форми, від округлої до циліндричної і різної маси, від ста до чотирьохсот грам. Велико, багатокамерні. Плоди вживають у свіжому вигляді, дрібні для консервування і для соку. Отака красота. Дуже люблю жовтоплідні, рожевоплідно і коричневі, там фіолетові, різні. Це, по-перше, дуже цікаво їх вирощувати. По-друге, вони дуже-дуже завжди солодкі, смачні, такі незвичайного смаку і навіть аромат інший, як у простих томатів. Так, це ще не всі томати. Вогняний Марцано. Сонячний березень. Фірма торгова. Так, це самий е, вогняний Марцано, це самий традиційний старовинний помідор з усіх томатів. У нього характерні стислі плечі, як типові для всесвітньо відомого помідору типу Сан Марцано, вирощений в Італії. Вогняний Марцано наповнений відмінною м'ясистою густою м'якотю. Вогняний Марцано – це завжди чудовий ароматний томатний соус, який чудовий і у всіх видах консервування, але це ще і томат для смаження. Їх нарізають на смужки, підсмажують на повільному вогню для посилення смаку. От. Рослина компактна, напівдетермінантна до одного метра, обвішана гронами з п'ятьма довгими плодами п'ять-сім сантиметрів завдовжки, вагою близько ста грамів, що дозрівають до яскраво-червоного кольору з блискучими хвилястими смужками жовто-гарячого і жовтого кольору через сімдесят п'ять днів після пересадки. От. Отака красота.
Гаргамель Буш. Так, дозрівання сімдесят-сімдесят п'ять днів, напівдетермінантний, від метра до півтора, колір багатобарвний, плод овальна сливка, розмір плоду близько сто грам. Використовується як для томатного соку, для пасти, для соусів, для салатів, для консервування. Ось такий красивий. Ну і отакий гарний томат Ворлон. Приголомшивий коричневий фіолетово-чорний помідор з гарними крупними сплющеними плодами. Дуже смачний, наповнений багатим дивовижним смаком. Так. Досягає плід триста-п'ятсот грам, індетермінантний до ста вісімдесяти сантиметрів, середньоранній вісімдесят-дев'яносто п'ять днів. Дуже гарний і смачний. Відмінно багатий фруктовим томатним ароматом. Не розтріскується. Така красота. Ну що, <laughs> томатів багато. Вони всі цікаві. І це, мабуть, вірус. <laughs> Коли хочеш все нові й нові сорти, цікаво їх подивитися, посмакувати, попробувати, які вони. Ну, а тоді вже собі відбираєш, оставляти, не оставляти, збирати насіння чи не збирати. І пам'ятаємо, що збираємо тільки з сортів, з гібридів не збираємо. Ну, я пробувала збирати з гібридів. Інколи вдається гарний урожай, а інколи виходить, ну, це трата часу і місця. Тож не ризикуємо і з гібридів не збираємо насіння. Збираємо тільки з сортових рослин. Так. Так. І із овочів ще отакий білоплодний баклажан. Тому що в мене в цьому році є різні баклажани, там є білий гібрид, а взяла ще один гібрид Палома еф один. Швидко зростаючий врожайний гібрид з багатим смаком грибів та видатною кремовою текстурою.
Дуже гарне та унікально чисто біле забарвлення овально-кругле яйцеподібних плодів розміром п'ять-вісім сантиметрів, масою двісті грам. Дуже однорідні, шкірочка тонка, білосніжна, м'якоть біла, малонасінневий, гарний смак, характеризується горіхово-грибним ароматом, ніколи не буває гірким. Кращий смак, коли ви збираєте ці баклажани в розмірі великого яйця. Рослина утворює компактний, добре розгалужений кущ висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і шістдесят-дев'яносто сантиметрів в діаметрі. Гібрид ранньостиглий, перший збір починається через шістдесят п'ять днів після висадки розсади. Рослини дають високий врожай протягом усього сезону. Вони завжди вкриті е, білими плодами і пурпурного забарвлення квіти в поєднанні з сіро-зеленим листям. Цей гібрид ще й декоративний. Можна прикрашати свої грядки такими баклажанами. Тож, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом вирощувати розсаду. Потім будемо вирощувати в теплиці, в відкритому ґрунті всі наші овочі, <laughs> фрукти. Всіх запрошую ще раз до себе на канал. Не жалійте для мене вподобайки. Коментуйте, будь ласка. Якщо є запитання, будь ласка, запитуйте. Намагаюся всім завжди відповідати. Дуже приємно за ваші теплі, гарні слова, підтримки. Завдяки вам розвивається канал. В такий нелегкий наш час це дуже-дуже велика підтримка. Тож, усім кажу на цьому до побачення. <laughs> Огляд квітів буде в наступній частині. Не хочу затримувати дуже надовго ваш час. Всім бажаю всього найкращого. Ну, всім всього-всього найкращого. І саме головне в нашій Україні перемоги та миру. Дякуємо нашим захисникам і не забуваємо їм допомагати. До зустрічі, друзі! До наступної серії!